Нажав? Які зуби у людини з'являються останніми?
Зуби мудрості.
Держіть.
Зуби мудрості з'являють.
Ні, невірно, подумайте краще.
Останні?
Да. Які зуби у людини з'являються самі останні? Як ви вважаєте, що це?
Не знаю навіть, що сказати.
Ну,
Подумайте логічно, коли старість приходить, вже ж зубів нема.
Правильно, зубів немає, вони випадають.
А твоя думка яка?
не знаю, ну, оці кутні самі.
Які?
Ну, ті, що саме дальше.
Вам давайте підсказку дам. Дивіться, ну, коли в людини пенсійного возраста дедушки чи бабушки випадають зуби, куди вони йдуть?
Вони вмирають.
Що?
Вони помирають.
Хто хто помирає?
<laughs> Бабусі, дідусі.
Ні, давайте вам тоді ще подумайте, чи говорити вам відповідь.
Давайте говорити.
Чи позвоните, запитайте в подруги чи знайомих.
Говоріть відповідь.
Дивіться, з'являються самі останні зуби в людини, це штучні зуби.
Прекрасно. Челюсть вставна.
Ну, звичайно, челюсть, да. <laughs> Все, дякую.